В багатоповерхівках Мукачева проводять аварійно-відновлювальні роботи за кошти міського бюджету. Для житлового фонду, де все ще не створені О С Б Б, виконавчий комітет додатково виділив три мільйони гривень. Загалом на програму з міського бюджету спрямували вісім мільйонів. Як повідомив начальник О М Г Андрій Блінов, буде проведено поточний ремонт дахів на дев'яти багатоповерхівках, на тринадцяти будинках покрівлі вже відремонтували.
Існує три програми, по яким постійно працює управління міського господарства. Це програма підтримки багатоквартирних будинків там, де не створена О С Б Б, житловий фонд, по якій сьогодні збільшили фінансування з п'яти мільйонів до восьми. І таким чином ми дали можливість реалізації цієї програми, збільшили можливість кількість дахів. Сьогодні затвердили дев'ять дахів, по яким будуть проводитися роботи. Вже можу сказати, що по тринадцяти будинкам вже відбулись такі роботи. Тобто, якщо пройде тендерна процедура закупівлі, то вже ми будемо на відмітці двадцять два будинка.
Проводять ремонти і в будинках О С Б Б. Для них у бюджеті передбачено п'ять мільйонів гривень. Заявки на проведення аварійних ремонтів подали тридцять два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У багатьох із них вже ведуться роботи.
По О С Б Б у нас так само є тридцять дві заявки на проведення таких ремонтних робіт. Вже по, на половині об'єктів проводиться робота, де вже, десь вже і завершена. Так само хочу зазначити, що виділено суму п'ять мільйонів гривень. На початку року це були невеликі об'єкти, до там, п'ятдесяти тисяч гривень доходили суми. Це такі дашки робили люди, де більш-менш приведено в порядок. Зараз вже останнім часом це йдуть дахи, де в поганому стані, вже і по триста, і по чотириста тисяч виділяється на ремонтне. Сьогодні було виділено шістсот тисяч на один із будинків.
Проводять заміну старих комунікацій, водопровідних та каналізаційних труб, ремонтують дашки, парапети тощо. Обсяг робіт у кожному будинку різний. Першочергово усувають аварійні ситуації. Нині працюють на п'ятнадцяти об'єктах.
Ми завершили роботу по заміні мережі Росоївська двадцять чотири, дев'ятиповерхівка О С Б Б. Окружна двадцять чотири так само було замінено мережі по даху. Ми зробили ремонт даху на Закарпатська два, Свято-Михайлівська тридцять п'ять, заміна парапетів на Верді чотири. Зараз будемо приступати на вхідні групи. Це вже працює наша бригада на Першотравнева двадцять вісім. Будемо працювати також в тому районі Окружна два, чотири, сім.